Музика!
Прошу.
Музику давай! Що вам треба? Я святий Антоній.
Звідки взявся, Густаве?
Не хочу входити.
Хто ви такий?
Святий Антоній.
Що ж потрібно вашій святості?
Я хочу воскресити покійну гортензію. Немає без справ. Збожевільний. Цілком безпечно.
Великий святий чудо! Погляньте, яка вона жива!
Що він наробив? Але те, що він зробив, набагато гірше за крадіжку.
Ти що, божевільний, що ли? Ви вже дістали зі своєю музикою. Грай.
Дмитро Зіневич, граю у виставі «Чудо святого Антонія», головну роль, роль святого Антонія. От, сьогодні відбулася третя прем'єра. Ми дуже задоволені, що до нас приходить багато глядачів. Велика подяка Петру Авраменку, режисеру цієї вистави. От, я сподіваюся, що глядачі будуть ходити і будуть цікавитись цим. От, ще хочу сказати, оскільки глядачі виходять у роздумах після цієї вистави, то і в основному вони роздумують над тим, що от якщо, скажімо так, якщо у вашій родині хтось помер і прийшли його воскрешати, то чи потрібно це? А як ви будете відноситись до того, що цю людину, вашу рідну людину повернуть знову до життя, і як ви це будете сприймати, як ви будете сприймати ту людину, яка це зробила?
Тому вистава психологічно дуже цікава в тому плані, що, ну, вона звичайно важка, але в тому плані вона ще і цікава, тому що є над чим замислитись після вистави.
Петро Авраменко пропонує до вашої уваги виставу Мориса Метерлінка «Чудо святого Антонія». Це вистава дуже цікавого і в той же час складного драматурга, який написав дуже-дуже-дуже серйозну річ, і ми не спробували відтворити на сцені Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Це вистава про сім'ю, яка приїхала на похорони своєї тітоньки, яка нещодавно померла і залишила їм наслідство. І от вони хочуть його поділити. І з'являється людина, яка заявляє, що він святий Антоній. І ніби за їхньою просьбою він з'явився для того, щоб воскресити покійну Гортензію. От. Він намагається її воскресити, але виходить так, що вона нікому не потрібна. Саме про це і ми ставимо виставу, що повернувши людину до життя, навряд ми можемо сподіватися, що вона потрібна нам. Я хотів би, щоб всі задумалися над тим, чи потрібно нам вмішуватись в такі питання життя, смерті. Можливо, коли приходить кінець, то, можливо, треба відпустити так, як воно має бути. А якщо ми хочемо повернути, тоді задумайтеся над тим, чи потрібна нам вона. І чи захоче та людина повертатися в наш світ. Ми взялися за цю роботу, я взявся, я відразу запросив композитора Віталія Вашинського, який написав музику за дуже короткий період і дуже прекрасну музику. Так само Анатолій Сергєєв прекрасно е, зі своїм оркестром, оркестром театру спрацювали, зіграли цю музику. Складність оркестру полягала в тому, що вони знаходяться на балконах і не чують, фактично не чують один одного, тому що відстань велика. Потім цікава була робота з костюмами, тому що костюмер вже відома в Житомирі і за межами, до речі, Житомира. Це Маргарита Козак, яка неодноразово дивувала своїми колекціями костюмів. І сьогодні от на цій сцені вона продемонструвала, скажімо, одну зі своїх колекцій таких, такого, ну от, такої сім'ї, таких от людей, кожного підкресла характер, риси і так далі. Ну, щодо самої постановки, мені було цікаво працювати, колектив, актори просто не зразу, скажу так, сказали, що це, мабуть, буде вдала п'єса, тому що вона складна, але намагалися, намагалися зрозуміти, і як ми вже бачимо, третя прем'єра, аншлаг, люди йдуть, людям цікаво, і відгуки непогані. От, не залишай принаймні байдужими. Можливо, є і погані відгуки, але хай це буде воно вірно все, але воно не залишає байдужого. Тому ми і чекаємо на всіх глядачів і хочу сказати, що нам було цікаво працювати. Я думаю, те, той результат, який ми вже напрацювали репетиціями, ви побачите на сцені Житомирського театру. Верніше, не на сцені, а в кармані сцени, а ще точніше, за кулісами. Тож приходьте, все, що можу сказати. Чекаємо на наших виставах. Надіємося, що принесемо вам задоволення, відкриємо щось нове в ваших душах і серцях. І головне, так само відкриємо вас новою людиною. Чекаємо на вас з нетерпінням.